Наступна спеціальність?
Цікаво?
Тоді погнали!
Фармація, промислова фармація. На факультеті громадського розвитку та здоров'я ведеться підготовка майбутніх фармацевтів за спеціальністю 226 «Фармація, промислова фармація», виготовлення ліків, їх зберігання, контроль якості, консультування, надання інформації щодо лікарських засобів та здійснення фармацевтичної допомоги населенню – саме такому ми навчаємо майбутніх фахівців. Новітні прилади дозволяють студентам краще вивчати усі аспекти своєї майбутньої професії. А щоб навчання було цікавим, наші студенти мають можливість проходити практику та в майбутньому працювати у різних аптеках та фармацевтичних компаніях. По завершенню навчання за освітньою програмою «Фармація» випускники отримують професійну кваліфікацію «Фармацевт». Запрошуємо на навчання за спеціальністю 226 «Фармація, промислова фармація». До зустрічі у нашій Альма-Матер!